Навіть деякі з перелічених симптомів: незначний біль, відчуття дискомфорту у шлунку, нудота, неприємний запах чи присмак у роті, відрижки, здуття або безпричинна втрата ваги є приводом для обстеження на хелікобактер. Хелікобактер – небезпечний збудник різних захворювань шлунку. Він сприяє утворенню гастриту, виразок, дуоденіту, провокує рак кишківника і шлунка. Шляхи зараження хелікобактер: немиті овочі, фрукти або заражена вода, брудні руки, близький контакт із людиною, хворою на хелікобактер. Увага! Якщо в родині у когось виявили хелікобактер, тоді потрібно обстежити всіх членів родини. Звертайтеся до сімейного лікаря. За його рекомендацією пройдіть обстеження на хелікобактер та лікування у разі потреби. Турбота про здоров'я – запорука щасливого життя.